Проточний електронагрівач для басейну. Розглянемо найважливіші параметри. Матеріал корпусу може бути пластиковий, з нержавіючої сталі або титановий. Найнадійніші моделі в корпусі із сталі марки 316 або титанові. Уточніть матеріал ТЕНу. Обирайте ТЕН з матеріалу Інкалой для прісної води та титановий ТЕН для солоної морської води. Перевірте наявність датчика протоку та вбудованого терморегулятора. У нагрівачах за найнижчою ціною найчастіше відсутній термостат та датчик протоку, їх доведеться купувати окремо. Розрахуйте споживання електронагрівача перед прокладанням кабелю в технічне приміщення, щоб гарантовано забезпечити необхідну потужність та струм для приладу. Якщо дозволяє електропідключення, обирайте нагрівач з запасом потужності, що збільшить сезон вашого купання. Наприклад, нагрівач на 9 кВт всього на 500–600 гривень дорожчий за нагрівач на 6 кВт. Монтаж нагрівача повинен виконувати лише фахівець із відповідною кваліфікацією. Помилка підключення може призвести до проблем із термостатом, датчика протоку та температури, як наслідок виход з ладу пристрою або навіть пожежа. У нашому магазині доступні для продажу більше 100 моделей нагрівачів з потужністю від 3 до 120 кВт. Пишіть розмір вашого басейну в коментарях, і ми підберемо оптимальну модель нагрівача для вашого басейну.